Івано-Франківськ, пам'ятник погруддя В'ячеславу Чорноволу. Дощик пішов, Коломиї було гарно. Прогноз погоди не помилився.
Завтра буде гарно у Франківську.
Ідемо до ратуші. Це медичний університет. Гарно відреставрований. Дуже свіжо виглядає. Вон ратуша.
Дивись, яка ефективна. А вже підсвітка, бачиш, ввечері, напевно, дуже гарно. Ми якраз і тут гуляємо.
Арка з янголом.
Тут площа гарненька.
Краєзнавчий музей. Завтра прийдемо. Пам'ятник Шептицькому Андрію. Митрополиту. Так. Тут повторчик. Ще один храм в Івано-Франківську. Там вон якась вузенька цікава вуличка. Будівля дуже цікава.
Стометрівка в Івано-Франківську. Йдемо до драмтеатру. Тут готель «Надія». Наступного разу, як їхати, прямо можна під театром. Пам'ятник Івану Франку. І далі драмтеатр. Будь голосом полонених. Католицький дитячий садочок. Отакий. Оксана вже думає, як правнуків буде сюди віддавати. А там католицький ліцей навпроти.
А сюди можна і
Вулиця Шевченка. Йдемо вулицею Шевченка в парк Шевченка. Ось дуже красива будівля, дуже з високими такими стелями. Під'їзд, вхід, ліплення дуже гарне. Старовинна будівля. Українська гімназія в Станіславові тисяча дев'ятсот восьмого до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, допоки совєти не прийшли. Отака от будівля. Не знаю, що тут не підписано. Що зараз? Сучасна будівля, готель і далі вулиця Шевченка.
Такий цікавий будиночок. От і ми зайшли в парк Шевченка. Ідуть реставраційні роботи там. Греко-католицький якийсь храм старовинний. Тут от такі ось зараз сучасні модні злакові. Дуже гарно. Там прям як ліс. Дуже гарно видно, вони використали ліс для парку. Продовжуємо прогулянку парком.
Ну да. Бо воно забувається, це ж якби щодня, а так воно забувається, то.
Отакі ось чудові слоники в парку Шевченка в Франківську. Написано, що заборонене, заборонено сідати на слоників і заборонено туди заходити.
Угу.
Отаке от сімейство слоників поселилося. Дуже приємно за ними спостерігати, класнючі. Ось таке невеличке озерце. Чудове.
Скажи, красунчик, да?
Да, чорний лебедь, а це ми бачили останнього чорного лебедя на Тенеріфе. І оце от зараз він вожак зграї, за ним гуси чи то лебеді, не знаю, а потім качечки. Ось тільки що було шоу лебедів, вони так між собою змагалися. Кажуть, що лебеді витісняють всю живність, а тут бачимо і качечки, і гусочки. Це вже друге озеро.
А це ось такі лавочки цікаві, можна прилягти.
Да. Стаціонарний топчанчик.
Озерце, місточок. Клас. Зараз із парку Шевченка рушаємо на озеро Став Франківська. Гарні краєвиди відкриваються, там он новобудови, он човники, дуже гарна доріжка. Ось воно озеро Франківську. Ось така ось бігова дорожка. Озеро Качечки. Ну тут уже лебедів щось не видно немає. А качечки живуть. Піднімаємося на місточок кохання, а там буде острів кохання. Це зліва, справа. Острів кохання. А, я забула переключити. Місце для усамітнення. Музей Прикарпаття в Римо-католицькому храмі тисяча сімсот третього року. При совєтах був підлаштований під різні склади. Хотіли його взагалі зруйнувати, через це місце на Галич дорогу зробити. Але, слава Богу, був музей, то якось не тронули. Оці плитці сто років. Вигляд з ратуші.
І люди все встелили копійками.
Реально.
Ну да, всі, хто її книзі мали в себе вдома дарі цвек. Випікали різні речі. Так, оце ще якась одна вуличка. Дуже така гарненька, колоритненька, цікава архітектура.
Між іншим, я цього року, вже два роки.
Сквер Міцкевича. Отакий от невеличкий пам'ятник Міцкевичу. І далі філармонія. Під вечір на кінець попали на вулицю Труша. Це найкоротша вулиця в Івано-Франківську. І найвужча.